Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Малята, скажіть, а коли святкують новорічні свята? В яку пору року? Так, новорічні свята святкують взимку. Як же ми готуємось до цих свят? Правильно, ми наряджаємо ялинку, розвішуємо яскраві гірлянди, розмальовуємо вікна. На двері вішаємо різдвяний віночок. Різдвяний віночок – це не просто прикраса. Одночасно він є родинним оберегом і символом надії на щастя, благополуччя, а також запрошення в гості. Тож, малята, пропоную вам сьогодні намалювати свій родинний оберіг. Для того, щоб намалювати різдвяний віночок, нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала два кола, соломинка, яку потрібно розрізати, і вийде квіточка, фарби жовтого, зеленого та червоного кольорів. Змочуємо нашу соломинку у фарбі зеленого кольору ось так. Потім прикладаємо до нашого кола. І ось такий відбиток у нас з вами виходить. Треба зробити багато таких відбиточків. За потреби можна ще змочити у фарбі. Тепер змочуємо вказівний пальчик у фарбі червоного кольору. І ось так ми прикрашаємо наш різдвяний віночок. Тепер змочуємо наш пальчик у фарбі жовтого кольору і так само робимо відбиточки на нашому віночку. Домалюємо червоний бантик, і ось такий гарний різдвяний віночок у нас вийшов. А зараз пропоную послухати різдвяну колядку.
Янголи з неба пісню співають, радість і мир усім посилають. Доброта в серці нехай живе, мир і щастя хай до вас прийде. Коляд дзвонить, дзвенить, зірка ясна в небі горить. Ісус нас благословляє, щастя і миру усім посилає.
Малята, скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? Правильно, різдвяний віночок. Розкажіть, які кольори ми з вами використовували? Так, зелений, жовтий та червоний. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Тепер наш різдвяний віночок можна повісити у себе на дверях і чекати гостей на свята. А мені вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!